Вони ліплять із глини, шиють, малюють, а ще виливають свічки та мило. В Івано-Франківську люди з інвалідністю виготовляють сувеніри ручної роботи на базі реабілітаційного центру. Як працює заклад та яка його мета, дивіться далі.
Андрію Бойку двадцять три, і він любить малювати. Вже кілька років хлопець відвідує реабілітаційний центр для людей з інвалідністю.
Я ще колись ходив в школу і ходив на малювання, малював картини, всякі пейзажі малював, глечики малював, всякі. На різьбу ще ходжу, різьбити картини ходжу. З дерева тако різьбив, таку різьбив картину.
Реабілітаційний центр «Об'єднані любов'ю» заснували кілька сімей. Вони виховували дітей із інвалідністю. Спершу це була просто група небайдужих батьків, які підтримували одне одного, а згодом ініціатива переросла в громадську організацію.
Ми зустрічалися в різних локаціях міста, де мали змогу, спочатку в моїй майстерні, після в кафе на вихідних, а вже е, пізніше виникло таке дуже конкретне юридичне питання, щоб зареєструватися як громадська організація. Формування центру реабілітації базується на тому, що тут можна залишити молоду людину чи дитину і піти, власне, вирішити якісь свої нагальні потреби. Перш за все, великим таким важливим кістяком і основою стали саме батьки молодих дітей, молодих осіб з інвалідністю дітей, які стали керівниками майстерень.
Тепер тут працюють денні групи, регулярно їх відвідують понад двадцять п'ять осіб. Пані Світлана разом із своєю донькою Оленою приходять до центру щодня. Жінка пригадує, колись її дитина днями сиділа вдома. Ситуація змінилася два роки тому.
Я перший раз тут побачила, що дитина моя щось може робити. Як вони всі разом йшли на екскурсію, йшли на якийсь похід. Я кажу: Лена, та там два кілометри йти полем. Йду. Ну, ти як йду, як ти на дивані стільки просиділа. Такі діти, вони мало спілкуються, їм скучно вдома. І дитина пішла. Слухайте, я такими очима, я від того враження ще. Тут вона почала займатися ще кулінарією. Вони накривають столи, прибирають, допомагають чистити овочі, розкладають все. Батьки виручають одне одного, бо всіх, не то, що крім об'єднані любові, ми ще і об'єднані бідою нашою, тому що діти майже одинакові. Вони вже і знають одне одного, ну така дружна сім'я.
Тут працює майже два десятки майстерень, в яких усі охочі займаються рукоділлям.
Тут у нас майстерня є окремо пошиття, а окремо в'язання. На млинках ви зараз бачите, як Володя і Таня створюють шапки. Шапки шерстяні. Ми їх Дуже багато, понад, напевно, близько півтисячі зв'язали. Цілу зиму в'язали, ми частину передали нашим захисникам і захисницям.
Тут, наприклад, виготовляють свічки та одяг із принтами.
Це безпечна техніка, так як це все, воно є холодне, але ми не можемо дати, доручити таке завдання, щоб кожен окремо його робив. Завжди такі речі робляться під керівництвом когось із дорослих, так? Чи це буду я, чи це буде Валерій.
Усі виготовлені вироби в майстернях продаються в інклюзивній крамничці, а виручені кошти йдуть на підтримку закладу. Щомісяця на функціонування центру витрачають майже сто тисяч гривень, адже заняття для вихованців тут безоплатні.
Волонтери, які приходять, проводять ті самі уроки чи проводять заняття, також все на громадських засадах. Це таке волевиявлення. Мені так приємно, що ми зустріли дуже багато однодумців серед містян Івано-Франківська.
Перед Великоднем роботи вихованців центру продаватимуть на ярмарку в Івано-Франківську. Зібрані донати витратять на благодійність.